Вітаю! В ефірі програма «Власна думка». І сьогодні тема нашої програми звучить так. Бідні за статками, але багаті душею. Що це означає, зараз розшифруємо. Справа в тому, що нещодавно був оприлюднений звіт купівельної спроможності європейських країн, який визначає доходи кожної країни, тобто кожного громадянина кожної країни. І Україна увійшла до цього звіту, до цього списку, але посіла друге місце серед найбідніших країн. Випередила нас лише Молдова. Але ми чуємо скрізь, що Україна така багата нація, у нас дуже гарні пісні, дуже розвинена гарна культура. Проте ж самою піснею ситий не будеш. Саме тому ми пропонуємо сьогодні перехожим нашого міста, яких зустрінемо, помріяти. Помріяти про те, яким повинне бути життя, повноцінне життя, з чого воно повинне складатися. І скільки грошей кожному з нас потрібно для того, щоб життя було достатнім та повноцінним. Саме про це ми сьогодні з вами і поговоримо. Скільки грошей потрібно для достатнього повноцінного життя?
Женщин много надо денег.
А з чого складається повноцінне життя, на вашу думку? Що воно повинно включати?
Для пенсіонерів? Ну, якщо б платили пенсію дві з половиною тисячі, то, може б, хватило б на місяць, щоб заплатити і за комунальні, і нормально жити.
Сейчас только существование, только как бы просуществовать.
Карабкаємося, як можемо, та й все.
Так что, к сожалению, но остаемся все равно женщинами, все равно хочется многого, многого, еще раз многого.
Нічого хорошого сказати.
Всего вам доброго.
На одного хоча б тисяч три, щоб місяць можна було прожити.
А ви
Заплатити за комуналку, купити лікарство і прожити на харчі.
як ви вважаєте, із чого повинне складатися повноцінне життя?
Я вважаю, щоб було повноцінне життя, щоб було все, все те, що ми хотіли, воно, ну, хоча б на вісімдесят відсотків збувалося. І це те, сім'я, щоб вона була повноцінна, робота, умови проживання і, ну, і забезпечення достатньо.
От щодо забезпечення, на вашу думку, яке фінансове забезпечення для сім'ї може бути достатнім?
Достатньо? Ну, це щоб Ну,
Ну, от на, на що грошей потрібно, щоб їх вистачало?
на навчання, на одяг, на їжу, на, на все. І на забезпечення.
Тобто на,
Забезпечення і для дітей, і для дорослих, щоб воно вистачало в цьому.
тобто, щоб на повноцінне функціонування цієї родини, так?
Так, да.
Дякую вам. Як ви вважаєте, з чого повинно складатися повноцінне життя людини?
Повноцінна, щоб була робота і здоров'я, і все повноцінне, а все приложиться.
Як ви вважаєте, а фінансування однієї людини, тобто фінансовий дохід, який повинен бути для достатнього повноцінного життя?
Я не знаю, зараз з нашими ценами, яке фінансування, ну дві тисячі це треба точно.
Е, Яке повинно бути фінансове забезпечення однієї людини?
Ой, ну не таке, як у нас зараз. Ну скільки фінансове яке забезпечення? Ну хоч би гривень п'ять тисяч отако було на людину, і то щось як так можна вижити. Ну на тисячу те, що нам платять, ніяк не можна. Це таке.
А з чого повинно складатися повноцінне життя? Тобто, що воно повинно в себе включати? На що саме ви б витрачали ці п'ять тисяч?
На життя. На життя.
Ну, більш конкретно.
На ліки можна, відпочинок де-небудь поїхати. Ми ж не, не можемо, ми не можемо собі дозволити цього нічого. О. Ну і нормальне питання.
Ну, на вашу думку, з чого повинно складатися повноцінне життя людини?
Семья, прежде всего. Работа, чтобы была. И будущее. Чтобы какая- какая-то была перспектива наша.
А якщо е, з точки зору фінансування, тобто е, скільки дохід повинен бути родини тієї чи іншої для того, щоб було достатньо, на вашу думку?
Ну, дохід родини – це потребності в кожного свої. Комусь хочеться на велосипеді їздити, кто-то ездит на машинах, кто-то работает, кто-то ничего не делает. И у каждого свои потребности. У нас же люди какие? Побольше зарабатывать, но ничего не делать. Украина у нас никогда не была такой, как сейчас. А сейчас все стараются бизнес, там купил, там продал. Это не Украина. Все работали и жили. Я так считаю. А у каждого доход свой. Кому тысячу надо, обойдется. Кому-то сто тысяч мало. Так мы живем.
Фінансування? Ну, тисяч п'ять, мабуть, у місяць, щоб не вистачало на повноцінну.
Це на одну людину.
Да ні, на сім'ю фото.
На сім'ю вистачить, так?
Ну, звісно, вистачить. Якщо тратити з розумом, то вистачить.
А, а на що саме витрачали б ви такі гроші?
В основному на дітей. На дітей і на харчі.
Дякую. На вашу думку, із чого повинно складатися повноцінне життя людини?
Семьи прежде всего. Здоровья.
А скільки грошей потрібно одній людині для того, щоб життя було повноцінним, для того, щоб можна було забезпечити собі?
Для того, щоб забезпечити, надо багато денег. Ну, на одного человека надо не менее тысячи две на месяц надо. На одного.
А на, на, на,
А на, с- а на семью это так бед, худо-бедно, это пять надо на семью. На такую небольшую, на три человека.
а на що витрачали б ви ці гроші?
В основном я сейчас уже в возрасте на продукты и на <laughs> такую мелкую одежду. Все. А больше нету.
То харчування, одяг, ліки, так?
Да, одяг, да. Лі- а, і ліки, да. В первую очередь ліки. Ліки і харчування, да.
Як ви вважаєте, із чого повинно складатися повноцінне життя людини?
Я розумію так, що щоб з- кругом була злагода, добро і уваження. Я та, так думаю. Ну і щоб було матеріальне, ну, як вам сказати,
Ну, а матеріальне, яке повинно бути забезпечення людини, щоб вона чувству, почувала себе комфортно, щоб вона почувала себе нормальною, повноцінною, здоровою людиною?
робота була, пенсія хороша, заробітна плата. Ну,
Ну, хороша пенсія – це настільки хороша вона.
до трьох тисяч, я думаю, так. Но не так, як у нас дев'ятсот мінімальна.
Скільки потрібно грошей на повноцінне життя?
Ой. Та ми хоч би по три тисячі получали, як получаємо мінімальну, то що можна сказати? Мінімальну зарплату хіба проживеш? Не знаю.
На вашу думку, із чого повинно складатися повноцінне життя людини?
Нормального питания и нормальной жизни, и чтобы люди друг друга понимали и уважали прежде всего.
Так. А на нормальне харчування, на достатню, на достатнє життя, скільки грошей потрібно одній людині?
Смотря что кушать, если нормальное питание, э, диетическое или калорийное такое, это же разные вещи бывают. Главное, чтобы здоровый образ жизни вести, нормальное питание. А деньги можно в любую сумму вложиться. Есть на пять тысяч не вложится, а есть а люди, бабушки, дедушки наши на тысячу улаживаются. Так что это от государства прежде всего зависит, как они будут относиться к народу, простым людям. А потом уже народ будет думать о их. Как аукнется, так и окликнется, как говорится. Не в пище дело. Духовная пища должна прежде всего быть у человека.
<laughs> Ну, як вам сказати, хоча б, хоча б, щоб по мінімуму жити нормально, тому що ми зараз, я, наприклад, пенсіонер, пенсії у нас маленькі, жити, звісно, тяжело. Ну, я вважаю так, хоча б, щоб комуналку заплатити, е, нормально хоча б питатися, я не кажу там про якісь там делікатеси, ну і хоча б предмети першої необхідності, щоб можна було хоч купити. Оце моя така думка.
Дякую.
Отже, сьогодні у нашій програмі ми розглянули тему достатнього життя. Тобто, скільки кожній людині, яка живе у нашому місті, тобто ми у перехожих запитали, скільки б грошей вам було достатньо для повноцінного життя? І судячи з відповідей, мабуть, не дарма нас включили до списку країн найбідніших. Не дарма ми займаємо друге місце серед найбідніших країн Європи. Адже люди у нас також вже звикли до такого життя і мислять, думають вже якось бідненько. Тому що у кожної людини, яка нам відповідала, немає планів таких глобальних, як можна сказати, на майбутнє. Ніхто не сказав про те, що от грошей повинно бути стільки, щоб можна було, відкладаючи, назбирати на автомобіль, чи на житло дітям, наприклад, чи для того, щоб одягатися пристойно, чи з'їздити на курорти. Була одна відповідь про те, що хотілося б десь і відпочити. Була відповідь про те, що потрібно, щоб було достатньо і на навчання. Але таких людей одиниці. Більшість же вважає, що достатньо просто для того, щоб хоча б вистачало на ліки, щоб вистачало на харчування. При цьому більшість людей, опитаних у нашій програмі, це пенсіонери. Так, але якщо порівняти наших пенсіонерів та пенсіонерів із Великої Британії чи з тієї ж самої Америки, там люди, виходячи на пенсію, тільки починають жити. Вони починають подорожувати країнами світу, вони починають вигадувати собі різноманітні хобі, на які витрачають також купу грошей. І їм грошей достатньо тих, яких вони заробляли протягом усього життя. Можна сказати, що в тих країнах пенсіонери – це активна частина населення. А якщо ж говорити про нас, то ми бачимо, що у нас пенсіонери живуть так, що достатньо, аби не підводило здоров'я, достатньо, аби було хоча б що-небудь поїсти. І це не говорячи вже, як в нас сказали, про делікатеси. Але навіть про делікатеси говорити не потрібно. Хотілося б, щоб кожна людина харчувалася повноцінно, екологічно чистими продуктами, які зараз вартують більше, ніж звичайні продукти, тому що вони вирощені без хімікатів, без пестицидів, на органічних добривах. Але усе це лише у наших мріях. Поки що реальність є більш суворою, і нам доводиться жити на те, що ми маємо. Але незважаючи на це, давайте все ж таки не втрачати оптимізму та віри у краще. І будемо сподіватися, що майбутнє все ж таки буде у нас кращим та світлішим, ніж сьогодення. Ну а на цьому ми прощаємося. До нової зустрічі і нехай усім вам щастить.